Обережно, якщо ти не хочеш позбутися дратівливості та покращити своє самопочуття, не хочеш прокачати тонус своїх м'язів та стати радіснішою, проходь повз. Але якщо ти давно вже хочеш змінити своє життя на краще, але не знаєш, з чого почати, дивись до кінця. І вліво, вправо.
Фітнес – це не лише спорт. Найперше – це ваше здоров'я і хороше самопочуття. У цьому переконана фітнес-тренер Влада Солдакова, яка проводить комплексні заняття для дівчат та жінок у Жмеринці. Кожен може обрати зручний час для занять в залі в самому центрі міста, а також може приєднатися до ранкових тренувань в парку культури і відпочинку. Фітнес-тренер Влада Солдакова ставить перед собою мету не просто допомогти дівчатам і жінкам здобути здорове тіло. Вона мотивує до здорового способу життя, підбираючи індивідуальну програму для кожного. Чому дівчата і жінки обирають саме фітнес?
Фітнес – це в першу чергу про викид зайвої злості та агресії, негативу, який ми накопичуємо протягом дня. Тобто ти ходиш, займаєшся, думаєш про свої справи, постійно якась в собі, кудись летиш. І тут ти приходиш, приходиш, вивільнюєш всю цю енергію, яка в тобі накопилась, і радісно йдеш додому. Якби дівчата розуміли необхідність спорту в їхньому житті, їх було би просто би вже не втримати, щоб прийти і займатися.
Після таких тренувань потужний заряд енергії і мотивації на цілий день гарантовано.
Я прийшла на фітнес заради свого здоров'я, мене перестала боліти спина, я стала приймати більш себе здоровою і красивою.
Я стала менше хворіти на якісь респіраторні інфекції, на вірусні інфекції. Я думаю, це завдяки заняття спорту. Також надзвичайно покращилася якість шкіри.
На тренування до Влади я ходжу не так давно, десь місяць, але я стала відчувати себе набагато легше, впевненіше, активніше і набагато покращилось моє здоров'я і самовідчуття.
І я за місяць схудла на три кілограма.
Рекомендую ранкові заняття, приходити сюди.
Це як допінг, заряд такий, позитив.
Настрій одразу підвищується, коли ти виходиш з тренування.
День буде бадьорий, ніякої кави не потрібно, заряд енергії до вечора б'є ключом.
Спорт у сім'ї Солдакових – це як стиль життя. Влада і Єгор – професійні тренери з футболу, які допомагають юним спортсменам на шляху до великої мрії. Футбольна команда «Фенікс» захищає честь рідної Жмеринки і здобуває нагороди на змаганнях у різних куточках України. До речі, юні спортсмени також обирають заняття з фітнесу.
Я себе відчуваю дуже круто. У мене тіло все в енергії, заряджене на цілий-цілий день. Треба виділяти на себе час, тому що тіло не можна ніде купити.
і треба його самим добиватися.
Дівчата зізнаються, що комплексні тренування допомагають не лише схуднути, а й укріплюють імунітет, зміцнюють організм і допомагають полюбити себе. Варто лише знайти хоча б одну годину на день.
Кажуть, що дівчата займаються спортом, щоб скинути зайву вагу, але це зовсім не так. Це зовсім не так, це в останню чергу. Тобто ми йдемо за гарним настроєм, ми йдемо за е, неймовірними враженнями, відчуттями, відчуттями себе, відчути, що ти е, класна, що ти можеш. І вже потім вже ми говоримо про скидання кілограмів, це як, це як бонус, який ми отримуємо.
Інколи кожен з нас довго розмірковує, чи йти сьогодні в зал і чи прокидатись вранці на тренування в парку. Але якщо ви хоч раз спробуєте, то відчуєте користь від свого рішення.
Дівчата, тренуватись – це складно, але жити зайвою вагою теж складно. Змінювати свої звички складно, але і плисти по течії складно. Ти повинна обрати своє складно. Я готова допомогти тобі стати краще. Приходь на тренування обов'язково. Я чекаю саме на тебе.